Таке воно перемир'я в розумінні терористів на Дебальцівському виступі. Вони влаштували справжнє пекло по українських бійцях і мирних людях. Проросійські бойовики гатять великим калібром. В хід пішла вся важка артилерія від гаубиць до градів. Вуличні бої вже у самому Дебальцевому. Місто в оперативній блокаді. Про ще один день перемир'я у зоні АТО за мить на два плюс два. Вітаю, це спецкор. Дебальцівська дуга тріщить. Бої тривають вже в місті. Наші хлопці просять підкріплення і вогню. До шпиталів з передової.
Минно-взрывные травмы, к сожалению, жесточайшего характера.
З початку перемир'я вже чотири десятки воїнів доправили до лікарень Дніпропетровська. Від гранатомета до граду. На Рівненському полігоні мобілізовані опановують ази військової справи та вчаться воювати на всьому, що стріляє. Оперативне оточення так у Міноборони України назвала ситуацію, яка склалася станом на сьогодні на Дебальцівському виступі. Це означає, що противнику вдалося розмістити свої сили навколо наших позицій. Утім, лінія оточення не суцільна, у ній і є розриви.
За нашою інформацією, Дебальцево знаходиться в оперативному оточенні, але ви бачите, що от хлопці намагалися туди прорватися і певне постачання відбувалося. Там точаться бої, тобто сьогодні немає інформації, щоб туди хтось заходив чи звідти виходив.
Битва за виступ Дебальцівський. Бої тривають вже в самому місті. Терористи захопили відділок міліції та залізничний вокзал. Наші оборонці на опорних пунктах на околицях Дебальцевого відбивають атаки майже в оточенні. У них закінчуються набої та розбита техніка. Український блокпост «Комуна» вже в тилу у ворога, так само як і Балу біля Фащівки. Українські війська контролюють південну частину міста та вихід з нього.
Цю батарею самохідних гаубиць «Гвоздика» бойовики стягнули до Дебальцевської дуги із боку Алчевська і розгорнули в напрямку оборонних позицій української армії. Усього за кілька кілометрів від цих гвоздик гатити по околицях Дебальцевого по вже пристріляних координатах продовжили і гради.
Это наш градик. Жахает.
Протягом дня ворожі гради та гаубиці поливали Дебальцевський плацдарм одразу з кількох напрямків: з заходу від Алчевська, Стаханова, з позиції північніше Шахтарська та Макіївки і зі східних околиць Горлівки. Нині бої тривають і на околицях, і у самому місті.
Ідуть жорстокі бої.
Е, про- Є е, бойові сутички в районі залізничного вокзалу, але наші військові свої позиції утримують і вони мають повне право відкривати вогонь у відповідь.
Під час боїв за Дебальцеве бойовики поцілили у газогін, розташований усього за кількасот метрів від Вуглегірської ТЕС. Після потужного вибуху полум'я здійнялось у повітрі аж на сто метрів. Те, що ситуація навколо Дебальцевого стала вкрай критична, сьогодні кажуть і військові, і офіційний Київ. Проконтролювати виконання мінських угод нині не може і місія О Б С Є. Її бойовики просто не пускають до Дебальцевого. З цього приводу Україна вже звернулася до країн-учасників переговорів у Мінську, країн Є С та НАТО із вимогою.
Висловити рішучий протест у зв'язку з блокуванням роботи спеціальної моніторингової місії О Б С Є і закликаємо вжити всіх заходів для того, щоб ця ситуація була вирішена.
А тим часом військові з передової повідомляють, що ситуація навколо Дебальцевого стає дедалі критичнішою. Опорні пункти на околицях міста поки що відбивають атаки. Наші бійці контролюють лише південну частину міста та вихід із нього. Траса в районі Логвинового нині перерізана бойовиками, а поля довкола заміновані ворогом. Віталій Афанасієнко, Марія Васильєва та Ольга Нескородяна. Спецкор два плюс два.
Сім кілометрів – це той відтинок на трасі М сто три Дебальцево-Артемівськ, який терористи постійно прострілюють. Уже починаючи з населеного пункту Миронівське, його контролюють наші бійці. Попереду невідомість, через яку з боями доводиться прориватись нашим колонам, аби підвести боєприпаси. Наказу відступати або полишити позиції немає, підтверджують бійці одразу кількох батальйонів, що тримають рубіж оборони на Дебальцівському плацдармі.
Щоранку, лише зійде сонце, розвідники пішки вирушають у напрямку Дебальцевого перевіряти, чи відповідає гучне відлуння оперативній ситуації у полях.
Давайте, вертайте.
Ніч проти вівторка навколо Дебальцевого тихою не була, кажуть рівненські міліційні спецпризначенці. Зв'язок із бійцями у місті украй поганий. Натомість ранок щойно настав, підтвердив, миру не буде і сьогодні.
Ну, в общем, так-то нормально, но під ранок було трохи. Міномет сюди, да, і сюди під ранок танк почав стріляти.
Для цього легковика вистачило єдиного прямого влучання вісімдесятиміліметрової міни. Це сталося щойно у Мінську підписали мирові папери.
Можуть кинути сто п'ятдесятку. Таке. Оце саушки.
Гаубичний снаряд крупнокаліберний прилетів сьогодні і розірвався просто за пару метрів від блокпоста. Тутешні бійці на дипломатів вирішили не сподіватись. Зруйновані попередніми артобстрілами траншеї з бліндажами відновили менше ніж за добу. Скільки тут може поміститися?
І, ну, весь наш блокпост тут може. Да.
Да. Будем с радостью убегать.
Ага, ну я так розумію, що дуже на великій швидкості. Так?
Да, да. Влітаєш. Сюди влітаєш.
Будь-який транспорт, що тепер з'являється на трасі М сто три, далі Луганського, кажуть бійці на Миронівському хресті, доїхати до Логвинова, наступного села на автошляху, шансів має небагато. Дорога, як і раніше, замінована. Танки противника працюють прямою наводкою.
Это, наверное, на Дебальцево лупят.
Водночас другорядними стежками до оборонців Дебальцево намагаються доправити хоча б боєкомплект та їжу із водою, але і по тим дорогам доїжджає геть не усе.
Атакують, два постріли зробили і втекли. Один, два і втікають.
Війна йде вже у самому Дебальцевому. Водночас наказу відступати із райцентру не було. Бойовики вважають, що місто їхнє і на мінські угоди уваги не звертають, методично рівняючи райцентр та опорні українські пункти довкола із землею. Нині ж ворожі Б М двадцять один знову вдарили ще й углиб від передової.
Оце гради почали працювати.
Звідки прилетіло, бійці на блоці вирахували і зрозуміли вже за мить.
Вот откуда работают, пыль снимается.
Реактивна батарея противника била з позицій західніше ростовської траси, запевнили бійці. Візуальне спостереження лише підтвердило дані розвідки. Ось, власне, найсвіжіший останній символ сьогоднішнього перемир'я. Близько одинадцятої ранку реактивний град бойовиків влучив у магістральний газогін буквально за кілька сотень метрів від Вуглегірської ТЕС. І це вже глибокі тилові українські позиції. Українських військових позицій поруч немає і близько. Від лінії бойових зіткнень сама ТЕС та епіцентр вибуху розташовані щонайменше за десяток кілометрів. Звідси до Дебальцевого усі двадцять. Спостережна місія О Б С Є до перегляду запрошується. З Дебальцевського району Олександр Моторний, Андрій Марченко та Віталій Овсянников. Спецкор два плюс два.
І термінову прес-конференцію провів речник АТО Андрій Лисенко щодо ситуації навколо Дебальцево. Керівник АТО повідомляє, вона складна і змінюється ледь не щогодини. Українські вояки зазнають втрат, є і випадки потрапляння в полон.
Сьогодні група військовослужбовців сто першої окремої бригади охорони Генштабу Збройних сил України та восьмого окремого полку спецпризначення під час супроводу колони української техніки, що доставляла вантаж оборонцям Дебальцевого, потрапила у засідку. Група супроводження під керівництвом лейтенанта Дмитра Кебича мужньо прийняла бій. Однак після закінчення боєкомплекту та втрати бронетранспортера переважаючими силами противника була захоплена у полон. За наявною інформацією, один військовослужбовець зазнав важких поранень.
Рідні та друзі бійців, котрі залишаються під вогнем у Дебальцевому, заблокували сьогодні рух транспорту на Броварській трасі. Кажуть, це крок відчаю, інакше добитися реакції Міністерства оборони на ситуацію, що склалася на фронті, неможливо. Повна блокада проїжджої частини тривала трохи більше ніж півгодини. В обох напрямках руху за цей час утворилися кілометрові затори. Подекуди зі сварками водіям вдавалося прориватися вперед. Незначними сутичками супроводжувалося і зусилля міліції розчистити дорогу для проїзду. Зрештою, люди поступилися і зійшли на узбіччя траси. На Маріупольському напрямку біля після вчорашніх боїв запанувала коротка тиша. Терористи не полишали надії відбити Широкине. Там позиції тримають добровольці Азову, Донбасу та Морпіхи. Під час боїв поранень зазнали понад два десятки солдатів. Смуга безпеки Широкине стратегічно дуже важлива, оскільки не дає можливості терористам бити прицільно з градів по Маріуполю.
Тут миру немає й досі. Військовий із позивним «Ствол» керує крупнокаліберним кулеметом на БТРі, поки їде з околиць Маріуполя в Широкине. Дорога небезпечна, її постійно прострілюють бойовики, але для нього це, попри перемир'я, ситуація буденна. Там небезпечно сьогодні?
Стабільно.
Щільний вогонь із мінометів, гранатометів та стрілецької зброї. Про жодне дотримання мінських угод тут не може бути й мови. Що фіксують, виїжджаючи із позиції О Б С Є, не коментують. Військові ж запевняють, Широкине контролює Україна, наші вояки лише відстрілюються.
Зараз якраз виходить, що намагається противник відбити в нас Широкине, але ми тримають оборону. Якби противник дотримувався мінських домовленостей, то ніякої потреби воювати за Широкине і не виникало. Ви чуєте, це великокаліберний кулемет, тільки що були залпи мінометів.
Військові кажуть, від учора бої трохи стихли, але звуки обстрілів не припиняються. Укотре передають, це гатять по них росіяни.
Вывозили трехсотых с Донбасса, они подошли своими, ну, так они говорят, что четыре танка с российскими флагами, коллиматоры стояли. Ну, это прицелы.
Породистий пес і дворняга тут в одній біді. Їхні господарі повиїжджали, лише одиниці залишилися стерегти хати. Вулиця наче вимерла, дійсно, людей повиїжджало із Широкиного дуже багато. Від цього тільки краще чути, як працює безпілотник. Характерний звук, який, на жаль, зараз не ловить камера, але це означає, що ворог коригує позиції і за кілька хвилин тут може приземлитися міна. Це вже Маріуполь. Сюди від ранку люди вивозять пожитки, хто які встигав. Білі рушники чіпляли, щоб військові бачили, вони мирні люди. Але без втрат доїхати вдалося не всім.
Мы проехали спокойно, никто в нас не стрелял.
Но уже выезжали оттуда, бой начался. Вот и весь разговор. Люди остались без жилья, много раненых, много убитых. Конечно.
У стресі люди сваряться, плачуть, просять допомоги і дякують водночас.
У мене син, хазяїн там оставалися. Не знаю, паспорта в них позабирали, вони без паспортів. Як їм виїхати? Одіяльце дали, постільне, носки, таке все дали, і пайки дали, і масло, і крупи дали, дали, спасибо.
Не знаю, что-то вот дали. Не знаю, какую-то подтяжку, какую-то подстежку, чи что-то такое дали. Я еще и не смотрела. И все, больше ничего. Лекарства нету никакого. Вот мальчика голова кружится.
Максим замість ліків просить вивезти діда й бабу, але вже за мить не вірить своєму щастю. Стареньким удалося виїхати. Поки в їхньому селі війна, люди шукають прихистку в Маріуполі. Їм допомагають і соціальні служби, і волонтери.
Я сейчас переписываю все списки, будем организовывать питание, одежду, лекарства, медикаменты.
У ці хвилини вже майже на фронті інша картина. Патріотичний торт привезли все ті ж волонтери, щоб вітати побратима з днем народження. Іменинник із фронту виїхати не може, тож друзі заїхали на крайній блокпост за подарунком.
И мы только с передовой забрать подарочек. Палыч наш, офицер боевой. Вот такой мужик, мы тебя поздравляем от всего отряда О З С П.
Ганна Бок, Андрій Поставець, Юрій Клименко, Спецкор, два плюс два.
Тиша так і не запанувала на Луганщині. З окупованого нині Кіровська бойовики вдарили градами та мінометами по селищах Золоте та Новотошківське. Останнє взагалі накрили в той час, як місцевим роздавали гуманітарку. Наразі тут ще залишається близько трьохсот дорослих та п'ятнадцятеро дітей. Вогнем бойовики поливали й околиці Чернухіного та Попасну, яку обстріляла артилерія ворога. Інформації про потерпілих серед цивільних немає. Незначні періоди тиші, якщо такі стаються, українські військові витрачають на відновлення інфраструктури та укріплення своїх позицій.
Ні в якому разі ми не розслабляємося і ми розуміємо, що цей мир, так званий, він ненадовго. Ми бачимо це в районі Дебальцевого. Вкотре доказують вони, що вони ні, не, не планують дотримуватись ніякого перемир'я, і для них перемир'я – це, можливо, якесь перегрупування, можливо, просто зосередити на якихось більш для себе важливіших напрямках вогонь.
Додому після півроку полону повернувся Юрій Лазарьонок, боєць сорок другого батальйону територіальної оборони. Його пораненого схопили бойовики двадцять восьмого серпня біля Брянки. Катували, погрожували вбити та змусили на камеру прощатися з рідними. Попри знущання, Юрій Лазарьонок повторював, що воює саме за український Донбас. З відео, яке виклали у мережу сепаратисти, рідні дізналися, що боєць у полоні, як з'ясувалось, усі ці п'ять з половиною місяців Юрія тримали у камері ізолятора у Стаханові і змушували працювати. Боєць каже, тримався з останніх сил, коли раптом одягли на голову мішок, думав, що везуть на розстріл, але за кілька годин опинився на волі. Деталі його звільнення не розголошують.
Богу молился, и все. Я знал. Раз Бог меня вытащил из этого Б Т Ра, и раз меня не прибило этой кумулятивной струей, которая меня должно было размазать, по всем законам физики должно было, но не размазало. Там пальба была страшная, палили со всех оружия. Асфальт кипел.
тридцять вісім поранених воїнів після оголошення припинення вогню доправили тільки до Дніпропетровської обласної лікарні, понад двадцять лише за минулу добу. Здебільшого це бійці батальйонів «Азов» та «Донбас», що потрапили під обстріл поблизу Маріуполя, зокрема біля села Широкине. Ольга Павловська розкаже більше.
Донецький бандерівець, так називає себе Андрій Іванов, сорокадев'ятирічний підприємець з Маріуполя, що добровольцем пішов в батальйон «Донбас».
Десятки осколочных ранений. Потерял руку. Дух и оптимизм остался целым.
Конечно.
Да.
Шашку еще мог держать.
И шашку в правой руке еще может держать. Давай, брат, я пожму еще раз твою руку.
Він втратив руку і дивом вижив після потужного обстрілу біля Широкіного у неділю ввечері, коли режим припинення вогню мав би діяти вже п'ятнадцять годин.
Головная машина и Б Т Р нарвались сразу под обстрел. И пошел жестокий обстрел. Принял решение просто выводить людей из-под обстрела. Сколько удалось, вывели.
Він постраждав, втім врятував життя побратимам.
Реально спас жизнь, он герой, правда герой.
Машина Віталія Аверіна якраз першою потрапила під обстріл. Командир відділення каже, досі не розуміє, як вижив під тим вогнем. Його знесиленого забрав Андрій Іванов.
Пролежал где-то час в грязи в этой и слышу голос, кричал: кто живой, кто живой. Я ему говорю: я живой, но сюда лучше не идти, потому что тут снайпера работают и пулеметы стреляют. Но он все равно взял и пошел. Он мне, получается, забрал под этим обстрелом. Но если б не он бы, я б не знаю, я б не вышел бы оттуда.
Київський дизайнер у минулому, а нині боєць Донбасу Віталій Аверін каже, після оголошення перемир'я стріляти стали ще дужче. Медики обласної лікарні зізнаються, на затишшя сподівалися марно.
Стали жертвами мира. Мы их так называем, потому что как бы все ждали, что к нам больше бойцы поступать не будут. Они поступают. Минно-взрывные травмы, к сожалению, жесточайшего характера.
Операції в обласній лікарні тривали сім годин. Медики роблять усе можливе, щоб зберегти життя пораненим воїнам.
Ну, давай, брат. Тебе спасибо.
Як подяка за врятоване життя у Андрія Іванова новий годинник. Щоправда, тепер коваль з Маріуполя звикає носити його на правій руці. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпропетровськ, Спецкор два плюс два.
Вони мають вміти прицільно стріляти із мінометів, із систем «Град». Кілька тисяч мобілізованих до війська нині активно готують на Рівненському полігоні. Навчання триватимуть сорок п'ять діб. Призовників завезли туди з усієї України. Одягнули, поселили в наметовому містечку і щодня навчають теорії та практики війни. Набоїв не шкодують. На полігоні побував Олександр Курсик.
Одні стріляють, інші дивляться. Для стрілків практика, для глядачів моральне загартування, кажуть військові.
Стрілецька зброя, протитанкові гранатомети, зенітні установки. Мобілізовані повинні вміти відбивати атаки ворога з усіх видів озброєння.
Такі ж основні зразки озброєння є на озброєнні у противника, це незаконно збройних формувань та російських підрозділів. Ми вчимося максимально ефективно застосовувати наші зразки і навчитися максимально уникати вогневого ураження від вогневих засобів противника.
Стріляють без обмежень, не бережуть ні техніки, ні набоїв.
Ніяких там п'ять-десять патронів немає, не вірте цьому. Якщо не навчили, ми вчимо до тих пір, поки вони нормально не навчаться. Крім вогневої підготовки, є інші предмети, будь то основний предмет також тактична, інженерна, розвідувальна, тобто по всім, по всім напрямкам підготовка спланована і проводиться. Ніяких проблем немає.
Це стріляє протитанкова гармата М Т дванадцять. Волинянин з позивним «Сюб» з нею вже одинадцять місяців. Зараз на Рівненському полігоні доукомплектовує свій бойовий розрахунок. Бійці втратив під час виходу з Іловайського котла.
Були під Іловайськом, в Многопіллі, ми звідти. Всіми машинами воювали. Колону російських зупинили. Росіян. Ну, нормально працює. Дуже гарно працює.
Троє дев'ятнадцятирічних курсантів тепер екіпаж. Освоюють танк Т шістдесят чотири.
Сьогодні поставилась перед екіпажем задача знищити е, мішень, танк. Ось я виконував роль навідника гармати, е, і ми справилися з задачею, ціль була знищена.
З градів стріляють найдосвідченіші, адже ці снаряди знищують усе живе на площі в два гектари.
Психологічна підготовка. Це щоб люди не, ну, хлопці, щоб не пугались, не лякалися цих взривів при стрільбі. Ну а так, ще підучимося і підемо.
Вишкіл на Рівненському полігоні для мобілізованих триватиме ще кілька тижнів. Олександр Курсик, Олександр Ковтунець, Рівненщина, спецкор два плюс два.
Єфремова випустили під заставу. За колишнього керівника фракції партії регіонів соратники внесли заставу понад три мільйони гривень і його відпустили з-під варти. Хоча вчора заарештували на два місяці. Олександру Єфремову неодноразово закидали фінансування сепаратистів та бойовиків на Сході. Однак Генпрокуратура затримала регіонала за підозрою у зловживанні службового становища та підробленні документів. Суд напередодні дозволив Єфремову вийти під заставу у три мільйони шістсот тисяч гривень. Щоб зібрати цю суму, знадобилося менше доби. На Київщині пасажир двічі вистрелив у голову таксисту, який його підвозив. Водія двадцятирічний злочинець викинув з машини і залишив помирати посеред поля. Із кульовими пораненнями в голову таксист пролежав у полі на морозі дві доби і вижив.
Біля воріт міліції з десяток таксі. Це приїхали колеги Михайла. Вони займаються розслідуванням тут чи не найбільше. Пізно ввечері їхній колега підвозив пасажира. Той сів на заднє сидіння. А коли виїхали за місто, двічі вистрелив таксисту в голову і викинув тут, у полі.
Отут ми його знайшли, ще батько перевернув, тоді він ще живий, ми його в машину і забрали на скору допомогу.
Посеред поля, на снігу і морозі, із простреленою головою Михайло лежав дві доби. Весь цей час злочинець, що стріляв, встиг продати два його телефони. І на вторговані гроші гуляв із друзями і роз'їжджав на машині таксиста.
Вони питають, откуда у тебе стільки денег? А він говорить, я е, грохнув таксиста. Якщо не вірите, я вам поїду покажу.
Дивитися на таксиста у поле поїхали усі разом. А оскільки гроші закінчилися, вони ще зняли з нього обручку та браслет, здали їх до ломбарду і знову гуляли, поки таксисти не спіймали їх.
Притаранили, в лоб на удар пішов і зупинили машину.
Я считаю, что просто человеку захотелось покататься на автомобиле. Все знают прекрасно, что э, работник такси постоянно имеет дело с наличными деньгами, они у него есть. Время вечернее. Таксист, который отработал практически сутки, в любом случае имеет деньги в кармане, кассу, выручку.
Злочинцю всього двадцять років. У міліції нам розповіли, що кілька місяців тому він скоїв подібний злочин. Справи об'єднують, і завтра має бути суд.
Загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі. А чоловіку і жінки за те, що вони приховали злочин, ну, максимальний термін – це до трьох років позбавлення волі.
Таксист зараз в реанімації. Він у комі і поки що не приходить до тями. Переніс уже дві операції. Лікарі сподіваються на краще. Михайла вдома дуже чекає п'ятирічний син. Тетяна Лазарчук, Дмитро Орлов, Спецкор, два плюс два.
Німецькі футболісти українським дітям. За кілька годин до матчу Ліги чемпіонів між донецьким «Шахтарем» та Мюнхенською «Баварією», трансляція якого буде на нашому каналі, керівництво німецького клубу завітало до маленьких пацієнтів одного з відділень львівської лікарні номер вісім. Президент футбольного клубу Карл Гофнер та легенда німецького футболу Карл Гайнц Руменіге подарували дітям символіку своїх команд – кепки, футболки та м'які іграшки. А від клубу та благодійного фонду «Великий черевик» передали лікарні гроші, на які куплять сучасний апарат для наркозу. Німецький футбольний клуб вже не вперше допомагає українським медичним закладам. Там, кажуть, здоров'я діток для них понад усе.
Sie erleben gerade hier in diesem Land schwere, sehr schwere Zeiten.
Україна зараз переживає важкі часи, тому ми хочемо вам допомогти, підтримати у біді.
Und wir möchten mit diesem Besuch heute hier in diesem Krankenhaus auch zeigen, dass der F C Bayern bereit ist, in ihrem Land humanitäre Hilfe.
Мюнхенська Баварія готова надавати вашій країні не тільки локальну медичну допомогу, а й гуманітарну.
Тож бажаємо гарного футбольного вечора усім вболівальникам. Матч «Шахтар-Баварія» почнеться вже за двадцять хвилин на два плюс два. Перемоги нам усім, а надто солдатам на фронті. Побачимось завтра.